Кажу вам, хто не дверима входить в овечий загін, а влазить яким-небудь іншим шляхом, той і є злодій і розбійник. А хто входить дверима, той є пастух овець.
Ворота відкрива, і він.
Воротар відкриває, і вівці слухають голос його, і він зове своїх овець по імені і виводить їх. І коли виводить своїх овець, він йде перед ними, вівці слідують за ним, бо вони знають голос його.
Далі.
І за чужим вони не послідують, але побіжать від нього, бо вони не знають голос чужих. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, що Він говорить їм. Тоді сказав Ісус їм знову: Істинно, істинно кажу вам, я є двері вівцям. Хто-небудь приходив до мене, є злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я є двері, мною хто увійде, той спасеться. І увійде, і вийде, і пажить знайде. А що таке пажить? Злодій не приходить, крім як для того, щоб украсти, вбити і зруйнувати. Я прийшов, щоб вони мали життя і щоб мали його більше.
Добрий, пастух добрий віддає життя своє за овець. Той, хто найманець, а не пастух, якому вівці не стоять, бачить вовка, який проходить і залишає овець. А вовк хапає і їх розсіє овець. Найманець тікає, тому що він найманець, а не я є пастух добрий і знаю моїх овець. Мої вівці знають мене. Знає мене, так я знаю Отця. І я покладаю життя моє, моє за овець.
Маю я, які не з цього загону, їх також я повинен привести, і вони тому любить мене Отець мій, що я покладаю життя моє, щоб мені знову взяти його. Ніхто не бере його в мене, я сам покладаю його, маю владу покласти його і покласти його, і владу маю взяти його знову. Цю заповідь отримав я від Отця мого. І тому знову був поділ між юдеями через ці слова. І говорили: він має диявола і божевільний, для чого слухаєте його? Інші говорили: це не слова того, хто має диявола. Хіба може диявол відкривати очі сліпих?
Ними свято, посвячення, і була зима. І ходив Ісус у храмі в притворі Соломонові. Тоді юдеї обступили його і говорили: як довго ти будеш тримати нас у сумніві? Якщо ти Христос, скажи нам прямо. Ісус відповів їм: я сказав вам, і ви не повірите, я роблю во ім'я Отця мого, вони свідчать про мене, але ви не вірите, тому що ви не з моїх овець, як я казав вам. Мої вівці слухатимуть голосу мого, і я знаю їх, і вони слідують за мною. Я даю їм життя вічне, і вони ніколи не загинуть, і ніхто не Не вихватить їх з руки моєї, який дав їх мені, більший всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого.
Не вихопить.
Я і Отець мій єдине.
Камені, щоб побити його. Ісус відповів їм: Багато добрих діл і я показав вам від Отця мого. За яке з них, з цих діл побиваєте мене камінням? Юдеї відповіли йому, кажучи: За добрі діла ми не побиваємо тебе, а за богохульство і тому, що ти робиш себе Богом.
Дальше.
Ісус відповів їм: Хіба не написано в законі вашому: Я казав, ви боги? Якщо він наказав богам тих, до кого був, було Слово Боже, і Писання не може порушитися.
Щас, секунду. Чому ж ви тому, кого Отець освятив і послав у світ, говорить, говорите: ти богохульствуєш, тому що я сказав, я Син Божий? Якщо я, я не роблю діл Отця мого, не вірте мені. Але якщо роблю, навіть якщо не вірите мені, вірте ділам. Щоб